Алло.
Привіт.
Привіт, Сашко, рада тебе бачити. Тобі вітання з весняної Варшави.
Я. А вам з весняного Києва.
Хочу запитати, напевно, знаєш, як ти розкажеш з самого початку, як День вишиванки, як він зароджувався, бо то я тут така вумна, я все знаю, <laughs> а ти розказуй.
День вишиванки почався, ми вже точно заплутались, в якому році, чи 2007-му, чи 2008-му.
Та слухай, Мгм.
Так от, цьогоріч ми вже в дев'яте його проводимо.
Мгм.
Почалося буквально з кількох людей. Ідея виникла у Лесі Воронюк, ми тоді разом навчалися відносин. І наш друг Ігор Житарюк прийшов якось у вишиванці. А Леся каже, а давайте зробимо день, коли будуть приходити всі в один день разом у вишиванці, наприклад, університет. І ми подали оголошення на факультеті, ну не знаю, тоді прийшло, можливо, там ми і ще там кілька наших друзів. Ну це було 10, а може і менше, ну, близько 20 людей. Потім ми розширювалися і залучили інші вузи, інші університети. І вже десь на рік четвертий ми намагалися і встановили, зрештою, гіннесівський рекорд. Рекорд Гіннеса полягав в тому, що 4 тисячі, я не пам'ятаю скільки точно, людей зібрались на одній площі у вишиванках. От, до цього, ну, таких рекордів не був рекорд, по-моєму, в Луцьку, але там була менша кількість людей. Ну, але, власне, для нас кількість була не головне, тому що свято ми не робимо свято заради свята. Зрештою, вигадали його для того, аби зробити свято у будній день і показати, що сорочку потрібно і можна одягати не лише на День Незалежності, Великдень чи весілля, а що вона може бути гарною і прикладною, створювати настрій, оберігати і повсякдень. І тому визначили так концептуально, що ходити в будній день, і це тепер традиційно вже 3-4 травня.
Хто вишиває вишиванки? Дівчата чи хлопці?
В цей день потрібно їх одягнути, а хто їх вишиває, це вже питання інше. Потрібно, щоб в ідеалі, щоб вишиванка несла, вона є, ну, має магічну таку силу, і оберіг, вона як оберіг. Але щоб вона була оберегом, потрібно, аби її вишивала близька людина. Ну, мама, там, сестра, бабуся, дівчина, дружина.
Чому? Тому що коли, особливо це важливо там для чоловіка, ну, якщо мама для дівчини, для дитини вишиє, це так само. Тому що близькі люди, коли вишивають, вони вкладають туди позитивну енергію і закладають хороший зміст. І тоді ця вишиванка має захисні функції насправді. Колись це не вигадано зараз, ми це не придумуємо як легенду, а насправді є цьому факти історичні, писані так, в книгах, в переказах. Наприклад, козаки, якщо подивитись, ну, принаймні картинки, так, які ми, ну, маємо у вільному доступі, як чи у фільмах, чи на картинках, зображеннях, як воювали, допустимо, поляки, турки і українці, так, якщо порівняти. Значить, поляки були в латах, турки були в кольчугах, а козаки були або ну, голими, або просто в сорочках. Тому що вони вірили, що символи, які є вишиті, вони оберігають. Ну і цьому головне в цій справі віра, так як і, зрештою, в інших символічних справах. От. І цього року вже в 10-й ми вирішили вже, що буде круто. Ну, тобто цю ідею ми виношували давно, аби зробити свято всеукраїнським. Зрештою, цьогоріч ми вже вийшли на цей рівень. І проводимо роботу, шукаємо організаторів по всій Україні, за кордоном, аби всі одягнулися в один день єдино. Не потрібно нікуди виходити, просто там прийти на роботу в університет, в школу, в садочок, хто куди. Гасло, там, де б ти не був, одягни вишиванку і все. От.
Так, тому що вишиванка – це твій генетичний код.
Так, це гасло наше, от, власне, вже воно другий рік прижилося. Зараз ми створили відеоролик, от, спробуємо його запустити по всіх телеканалах України. Ми заручились підтримкою Міністерства інформаційної політики, вони пообіцяли нам допомогти. В принципі, зараз вже й нема такої особливої потреби, тому що і люди розуміють, для чого це, і готові одягати. На відміну від того часу, коли ми це починали. Коли одягнулися кілька людей, то на нас дивилися як на дивних, тому що а що тут такого? І ще хто там хтось соромився, хтось не мав. А коли вже все місто, вже пройшов такий рік, коли на вулицю виходиш, а там, ну, більшість людей в вишиванках, а хтось ні. І ті люди відчували себе незручно і виглядали білими воронами, ну так здавалося, тому що вони вже не були, скажімо, як всі.
Так.
От. І така є амбітна...
Так, я Мгм.
Ну, одягнути всю Україну в один день вишиванку. Вишиванка єднає українців, бо вона є скрізь у всіх регіонах, її одягають люди, незважаючи у всіх регіонах України і окупованих в тому числі, щоб нам не розказували зараз, не міняли історію, що там ще щось. От. Вишиванка була в всіх регіонах, це раз. Друге, її одягають люди, одягали, які різні за політичними поглядами, які різні за релігійними, за мовною ознакою різні, але їх об'єднувала вишиванка. І це яскравий доказ. В інтернеті є фотографії, ми зараз ведемо дослідницьку роботу в цьому плані, поширюємо інформацію. От я бачу фотографію, там Донбас, свято Шахтаря, якийсь там 1972 рік. І там шахтарі в касках, у вишиванках. І тому цього року меседж, знову ж таки, об'єднання, він і минулого року був актуальним, цього року так само. От така от ідея свята. І хочемо його запровадити, внести в державний календар, аби просто люди знали, що такий день є, і саме в цей день всі одягалися. А попри те, коли душа забажає, теж завжди одягали, тому що це потрібно. І це дуже, ну не знаю, я коли, наприклад, одягаю, у мене з'являється якась внутрішня енергія, впевненість і, знаєте, настрій буває поганий, а одягнув, і ти вже якийсь як окрилений. У мене такі відчуття по собі. Якщо я бачу дівчину в вишиванці, це мене, ну, мені теж дуже подобається. І всі стають неймовірно гарні, без косметики, без пластики і так далі. Ну, хто там комплексує з цього приводу. Але вишиванка насправді в один момент прикрашає і от така штука.
І насправді це дійсно дуже добре. Я в Чернівцях фактично в усі роки приєднувалася до цієї акції. Я дуже добре пам'ятаю, коли там починалося це все дійсно просто зі свята в університеті, а потім, коли і великий тризуб ми виклали так, на Соборній площі, і дійсно зранку ти виходиш, ідеш на роботу, сідаєш в маршрутку, і всі незнайомі люди посміхаються один одному, тому що всі у вишиванках і всі так, ну, всі розглядають вишиванки один одного, і це не створює ніякого, знаєш, дискомфорту, що на тебе там хтось дивиться, а ти так навпаки так гордо розпрямляєш плечі.
Так.
І так, так, у мене отака стара вишиванка і більше 100 років, та-та, дивіться, бачите як?
Тобто це дійсно дуже гарно і дуже хороша, дуже, насправді дуже хороша акція. Я сподіваюся, ну, принаймні все, що стосується популяризації вишиванки в День вишиванки в Україні тут у Варшаві, то я можу пообіцяти, що все, що буде від мене залежати, я це зроблю. <laughs> Всіх вдягну українців у вишиванці.
У нас є інформаційний пакет, який ми надішлемо, просто його потрібно максимально поширити, ну, для початку соцмережами. Якщо, можливо, це буде якось через ЗМІ, хоча б там інтернет, сторінки, то просто аби потім звідти був фідбек, аби була картинка. Тут ще таке принципове питання є. Воно виникло цього року, коли ми анонсували на прес-конференції, і ми запросили підтримати свято українського журналіста Андрія Куликова. От. Ну, і він дуже так конструктивно прокоментував, каже, добре, свято вишиванки є, а коли ми в Україні будемо святкувати День косоворотки, День молдавської сорочки, там, татарської, ми, українці, святкуємо День вишиванки. Якщо хтось бажає, будь ласка, теж організовуйте своє свято. Але в чому є важлива штука, що ти пам'ятаєш так само, в Чернівцях у нас поліетнічний регіон. Одягалися всі, причому одягалися не лише в українські, так, ну, заради підтримки, а одягалися, власне, у свої етнічні речі, сорочки, і таким чином показували, що вони є етнічною, так, що вони є етносом в рамках цього регіону, але вони так само підтримують нашу культуру і традиції.
А в своїй...
Це важливо для усвідомлення, ну, такої єдності, з однієї сторони різні, а з іншої сторони мають так само навколо чого єднатися.
Я думаю, можливо, в когось з учасників нашої зустрічі і конференції, так, нашого онлайн-стріму, може, є якісь питання до тебе, то якщо хтось хоче щось запитати.
Привіт усім. Дуже, дуже хороша ідея з вишиванками. Ми тут також на цю тему один проект робимо схожий.
А де? Де?
Ну, в загальному ідея така, хочемо зробити таку марку одягу, яка би була скерована до поляків і до українців. І вона би так поєднувала елементи саме нашої вишиванки і якісь там сучасні такі речі. Ну, не знаю, я вам закину такий приклад, який, в принципі, надихнув цю ідею. Є в Білорусі така марка, зараз я вам кину ссылку.
І вона дуже цікаво якраз промує саме це, ну, їхню вишиванку.
А ви нам тим часом представтеся, бо ми ще ж тут не всі знайомі між собою, і звідки ви?
Так, мене звати Андрій, я сам взагалі з Тернополя, але...
О, Тернопіль. Файне місто Тернопіль, я з Чорткова.
Та, привіт.
Привіт.
Я, правда, вже живу в Варшаві десь
А, я вже теж.
з 99-го. Ось. Але, ну, дуже намагаюсь популяризувати тут нашу саме культуру. Ну і це такий один з елементів.
Ну та, бо тернопільські люди в неділю ходять до церкви у вишиванці, тож свята справа.
Ну, зараз ми створили таку групу на Фейсбуці, яка називається «Тернопільське братство».
Угу.
Ось. І, ну, і, в принципі, намагаємось так якось так наш регіон трошки
Популяризувати.
популяризувати, та.
Ну, ідея взагалі, ну, якби класна і потрібна. В мене колись теж була така штука, але я до одягу, ну так, дуже споживацьки відношуся, от, крім вишиванки. А зараз я знаю, що в Україні, ну, є такі групи, ну, і фірми, які цим займаються. На Інстаграмі я, зокрема, бачив, є, ну, на Фейсбуці, тобто вони через мережу працюють так само. Штука дуже потрібна, тому що ідентифікацію зберігати потрібно. От власне, одна задача. Тому що потім світ дуже швидко, як це, космополітизується, так? І розмиваються грані.
Угу.
Навіть якщо ми там вступимо в Європу, я не знаю, все одно потрібно зберігати власну ідентифікацію. Це так, це дуже стратегічні плани, але через одяг, через символи вони залишаються.
Насправді, от що цікаво, на прикладі Польщі можна побачити те, що там от їхні ці народні мотиви, мається на увазі в одязі, там є, в них є там у Ловіцькій і в інших регіонах, вони практично вийшли, ну, зовсім зникли. Єдине, з чим то асоціюється, це з якимись такими гуртами старших жіночок, які співають такі.
На Буковинських спотканнях є такий фестиваль, Буковинські зустрічі. От там я знаю, що якось ще культуру народну проявляють.
Так, тому в них повністю, в принципі, оцей їх аналог вишиванки, він зник. Я маю на увазі серед молоді, і, ну, я завжди якби говорив, ну, приводив приклад, що в нас воно до сих пір модно, так, і серед молоді, і в загальному, що це не просто якийсь, так як, ну, річ, яку вдіває, не знаю, якась старша жінка чи старший чоловік, бо там
Так. Ну, власне, популяризація важлива.
вже,
Ми тому саме робили це через студентів, бо студенти завжди є рушійною силою.
так.
Зараз більше того, що дивлюся вже навіть, ну, без нас, там відбувається якась дискотека, роблять в українському стилі, от, і вишиванка вхід безкоштовний. Людей це мотивує? Мотивує. Але важливо ще, ну, інформаційне супроводження цієї популяризації для того, аби було розуміння змісту, аби це не було просто трендом і річчю, яку одягають, тому що зараз хвиля патріотизму зросла у зв'язку з агресією, да? От. А потім, допустимо, все буде добре, і знов всі заколишуться, забудуть, і, ну, і знов це вийде, скажімо, з моди.
Угу.
Тому важливо, аби це підтримувалося і надалі, а не лише було тимчасово зумовлено якимись подіями.
Так. Ми от зараз, Сашко, вашу сторінку вивели на екран, всі можуть на неї подивитися, вашу сторінку у Фейсбуці. Ось. Як вона виглядає, скільки у вас є поціновувачів.
Так, ну отут є закріплений пост, який можна, ну, верніше, навіть треба зробити репост, тому що, ну, це така рекламка, скажімо так.
Так. Так, є.
Пише день, коли, що і що це за свято. От. Є сайт у нас і теги. Якщо там будете виставляти, ну, фоточки в цей день, чи до того, чи там пишучи про це, так, теги, просто потім легше буде зібрати цю інформацію, ми її все одно збираємо, уніфікуємо, ну, там, на сайт чи в групу, щоб показати нашу широку географію свята.
Так, обов'язково хештеги там. Так, супер. Супер, справа дуже хороша і враховуючи, скільки всього було багато зроблено за 9 років, то очевидно, що тільки успіх і тільки вперед.
Ну, я вам скажу ще таку штуку. Дивіться, є, наприклад, десь пізніше однозначно почали робити, ну, в Києві, я бачу, є ще два заходи, які перекликаються, ну, з нашим, але вони несуть чуть-чуть інше смислове навантаження. Є парад вишиванок на День Незалежності і є мегамарш Осінню і навесні його роблять.
Угу.
Там формат свята, вони зустрічаються в певному місці, проходять певний маршрут, ну і якби розходяться.
Угу.
Ну, на День Незалежності зрозуміло. А якби чим наше свято особливе? Тим, що я казав на початку, що це не свято заради свята. Важливо вивчати символи, що означають. Тому що, наприклад, коли ти ну, хочеш мати, чогось тобі бракує в житті, так? Там, здоров'я. Відкрити, є в інтернеті інформація, ага, символи вишивки, які додають здоров'я. Колись предки, я не знаю, ну, були дуже мудрі і багато чого знали, те, що ми зараз не знаємо. І таким чином подивився, бракує здоров'я, попросив, там, вишили тобі саме ці легше в ній, потім там, хто не може народити дитину, там є символи родючості, хто, ну, наприклад, чоловікам, щоб вона захищала їх.
Я думаю, що 21 травня ми, мабуть, ще зробимо такий лайвстрім з самого заходу. Можливо, я ще попрошу когось з наших чернівецьких, ти там, наприклад, своїх київських друзів, і ми могли би тут показати всім, яка гарна Україна.
Ну, для мене найбільшим, скажімо так, ну, досягненням, так, в плані організації свята буде, коли я, скажімо, вийду на вулицю, так, і побачу, що люди ходять у вишиванках. Все.
Був з нами Олександр Ткачук, прекрасний, гарний козак з Чернівців, організатор всеукраїнського «Ура-ура», вже тепер Всеукраїнського дня вишиванки, який відбудеться 21 травня. Тому усіх, в когось вдома є вишиванки, 21 травня одягаємо і хизуємося своїм генетичним кодом.